Hello, дружні, з вами Денис Дружній. Сьогодні ми будемо доїдати з вами цукерки, які називаються KONG HAAKON. Чому доїдати? Бо тут уже починалося. Починалися ці цукерки. Їли ми з батьками, тут лишилося, ну, багатенько ще є цих цукерок. Зараз з'їмо з вами, прореагуємо від нуля до десяти кожну. Тут, бачите, тут є в колекції один... дванадцять штук. дванадцять штук, якщо всі ці є, <laughs> порахував, та якщо ці всі дванадцять штук є у пачці, то ми їх всіх зможемо попробувати, скуштувати та дати оцінку. Зараз відкриємо і подивимося, чи є всі. Тому let's go, погнали до заставки цього відео. Прореагуємо ці всі цукерки. Let's go. Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні він буде їсти. Е, KONG HAAKON. Ну це не на нашому, та. Коротше. Konfekt dekket med melkesjokolade, mork hvit Шоколади, коротше. Одним словом, молочний шоколад, шоколадні цукерки, KONG HAAKON. Коротше, KONG HAAKON, кон, кон. Давайте відкривати. Ось, бачите, ось так. Зараз подивимось, з'їмо. Може, ще з чаєм попробуємо, тому, думаю, буде смачно. Не переключайте це відео. <laughs> Та, тобто не виключайте це відео. Думаю, буде смачно, та. Так. Давайте подивимось, чи всі є дванадцять е, цукерок. Так. Е, ну, вроді. Так, я перекладу тоді їх всіх. М. Так, подивимось. Така. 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 Це вже така була. Так, з горішком. Я не знаю, чи всі точно є. Ну, подивимося. Оця прикольна має бути. Стріла. Ну і в принципі. Так, з горішком уже є. Це вже є. А ця чорна є. Чорної нема. Так. А ну дивимося. Так. <laughs> Ну так. Значить, Walnut горіховий. Тільки що я його бачив. Горіховий. Випав, випав горіховий. Коротше, я так зрозумів, що це був з горіхом. Так, оце, це горіховий.
Бо то випав горішок. Кронен. Кронен. Оце кронен називається. Лукулус. Лукулус запечатаний є. Білий апель. Facebook. Блін, треба інтернет виключати перед записом відео, забуваю, щоб не приходили сповіщення від Фейсбуку. Апельсин. <laughs> Апельсин називається, це дуже смачно. Апельсин марципан є такий, є. Ноугат теж є. Сальт карамель є. Ноугат шоколади теж такий є. Квадратний. Ром то ром. Ром трофель. Я так зрозумів, з ромом. Ну нема. А ні, є. Ром трофель теж є. Крем брюле. Брюле є. Крем брюле. Дутен. Дутен є. І останній. Цей випав. Цей випав. І останній хазельнат. Хазельнат є. Всі дванадцять ми порахували, вони є. Ну то цей раз ми всі спробуємо смаки, а не так, як у тій е, Міленіум, що ми не змогли скуштувати, бо вже з'їли. Тепер ми вже зможемо. Така у нас можливість з'їсти це при можливості. Так. Е, я тоді виберу оцю штуку і буду називати кожну цукерку, яку я їм, е, на, по назві. Так. Спробуємо валнот. Так, тут ще чай в мене є. Пити хочу капець. Валнот. Будемо що, по порядку їсти, так? Це з горіхом. Так. Таке. Таке вісім балів. Можна їсти вісім балів. Хочу, хочу це спробувати. Ноугат. Наугад. Наугад спробуємо. Ну, може бути.
Ноугат непоганий. Можна поставити, ну, хай буде вісім з плюсом. На дев'ять щось не дуже. Скуштуємо ми Кронен. Кронен. Тут такі візерунки цікаві. На Кронен. Давайте. Це день ось таке. Ммм, це алкоголічне. Чути там якесь вино. Це на вісім балів. Так. Давайте salt caramel спробуємо. Я карамель обожнюю, давайте спробуємо карамель тут має бути. Солена карамель. Ну, блін, тут є карамель. Угу. Це прикольно. Солена карамель. дев'ять балів, смачно. Давайте скуштуємо апельсин. Білий. А ну, оце мало би бути смачно, ну. Ну, може тут і є апельсин трохи, але... Не дуже чути апельсином, взагалі не чути майже. Ну таке. А ні, трохи є апельсину. вісім з плюсом. дев'ять нема. Попередньо солена карамель мені сподобалось більше. Давайте спробуємо ром труфель. Я не знаю, чи це мені сподобається, це якась темна шоколадка. Давайте скуштуємо. Ну, в принципі, їсти можна.
вісім балів, та трохи чорна. Але всередині начинка непогана. Таке на вісім балів. Скуштуємо оце. Крем брюле називається. Всередині так, а тут так. Якесь відерце. Якась мисочка з молоком, я би сказав. Ой. М. Ну, таке ніжний крем, ніжний. М. Хай буде вісім балів. Так. Давайте це запаковане попробуємо. Так. Лукулус називається. Давайте скуштуємо лукулус. А, це з вином. Всередині вишня. Так. Вишня. Ну, не чути особо вина, чи чути? Трохи чути. Лукулус — це вишня з вином. Оцінка вісім балів. Пробуємо Дитен. Дитен. Ну, прикольні, оригінальні цукерки, хочу сказати. І в кінці цього відео я скажу, яка мені найбільше сподобалась. Я думаю, ви вже здогадуєтесь, яка. Хоча ще є лишається ще три цукерки. Ось таке всередині. Як стріла. Наша українська стріла. Цукерки продавали такі.
Хм. Пише, що до тридцять першого березня двадцять п'ятого. Зараз я знімаю тридцять першого березня якраз. Останній день терміну. Ну, я вже, в принципі, запізнився. Так, чекайте. Щось зачухалось. У мене, напевно, ніс вимазаний. Я на секунду подивлюся. Щось ніс так страшно чешеться, що капець. Та ні, з носом все в порядку. Так, добре. Що, дружні, доїдаємо, та? Нугат шоколади. Давайте. Ммм, це вже краще. Ммм. Молочний шоколад. дев'ять балів, смачно. Так. Давайте ще спробуємо, бачу, темний шоколад з горішком. Апельсин марципан називається. Це марципан апельсин. Давайте спробуємо. Ммм, воно дійсно марципанове. Фундук, здається. Ну, таке. На вісім балів. Ну, таке, знаєте, нудний солодкий смак. Поставив вісім. Ну і останній з цієї колекції це у нас Hazelnut. Hazelnut, так. М. Так. Hazelnut з горіхами.
Ну, таке. дев'ять балів. Коротше, що мені з цього найбільше сподобалось? Мені сподобалося солена карамель. Це перше місце, може навіть десять балів. Друге місце. Крем брюле, напевно. Nougat, оцей hazelnut може бути. Всі решта там останні місця. Ну і далі. Просто їх тут багато не перелічити. Ну, дванадцять штук колекції. Так. Цікаво, ще є солена карамель, мені повезло. Я ще їм з вами солену карамель. І ти все. Так. Чекай, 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 ось. Угу. Оце тема. Угу. Угу. Добре. Ммм, це з вишнею. Крута штука. Ще дві з вишнею. Я би ще, знаєте, що хотів би з'їсти? Здається, ну, hazelnut ні? Ну, цю. Апельсин. Апельсин ми з вами їли, так. Ну, ми тут уже все їли. Добре, це нехай буде батькам. Ми прощаємось. Коротше, дружні. Цікавий був поєдинок цих цукерок. Кожний смак унікальний. Оригінальний, так. Але найбільше мені солена карамель сподобалась, бо я люблю карамель. Тут солена карамель було смачно, так. Коротше, на цьому все. Дякую за перегляд цього відео. Е, рекомендую, можете спробувати ці цукерки. KONG HAAKON, та з вами прощаюся. Всім гарного дня, всім удачі, всім пока. З вами був, як завжди, Деніс Френдлі. Побачимось у наступному новому відео. Всім пока-пока, дружні. Бувайте. Так. Ось такі були цукерочки. Прикольні KONG HAAKON. Та. Класно, мені сподобалось. Так. Пробуйте, коротше, та. Всім пока-пока.